Слова підтримки і побажання, грамоти і подяки від міської та обласної ради працівникам комунальної сфери напередодні професійного свята.
Ні сніг, ні дощ, ні морози, ні падіння чи скачки е, іноземної валюти не можуть е, вплинути на результати роботи. Тобто вода має подавати щодня, місто має прибирати щодня, перукарні мають працювати і так далі, і так далі.
Дякували за наполегливу щоденну працю у міській раді всім присутнім, простим робітникам і керівникам комунальних підприємств, перукарям, підприємцям, що займаються послугами таксі.
Нас вітають красиво, з повагою, ну, не забувають.
Ми вдячні за те, що на нас обращають внимание, ми робимо вдень і вночі. Те, що нам люди дякують, будемо ще старатися краще робити свою роботу.
Перший заступник міського голови Ернест Нусер розповів, цього року міській раді вдалося покращити фінансування галузі житлово-комунального господарства, тож надання послуг у цій сфері покращилося.